Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Ну що б здавалося, слова, слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Радісно й святково, гордо й велично ми мову солов'їну несем в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона душа народу і непоборна сила, батьківський заповіт, така життєдайна і праведно чиста мова наша українська. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року – День української писемності та мови. Це свято спрямоване на демонстрацію краси та багатства рідної мови. Вважають, що початківцем мови є Нестор Літописець, який написав повість минулих літ. В цей день вшановлюють його пам'ять. Українська мова вважається однією з наймилозвучніших мов світу. Українці мають свою могутню класичну літературу, визначену світом геніїв. В цей день стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Проводиться радіодиктант. Всі бажаючі можуть взяти участь. Без рідної мови жодна людина не здатна почувати себе повноцінною частиною власного народу, його культури та історії. Як говорив Володимир Сосюра, мова – це душа народу, а народ без мови – не народ.